Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова. Сьогодні ми знаходимося у просторі «СпівДія заради дітей». Це простір для дітей, в якому все, напевно, для дітей. Так, сьогодні будемо говорити з менторкою програми Оленою Ніколаєвою. Доброго дня, Олено.
Добрий день.
А також з менторкою-комунікаційницею Ольгою Натаровою. Добрий день, Ольго.
Вітаю вас.
Отже, коли з'явилася «СпівДія заради дітей» у Чернівцях?
«СпівДія заради дітей» у Чернівцях з'явилася у червні. А це був проєкт від благодійного фонду «Співдія», який має багато різних напрямків, і саме «СпівДія заради дітей» один з них. З червня місяця ми запустили свою роботу в резиденції молоді за адресою Головна 41, і вже там почали працювати стаціонарно стабільно з дітьми. Протягом місяця у нас працює одна група, і потім ця група випускається, і приходять інші дітки.
Це стаціонарний простір. Чи є, можливо, якісь мобільні команди, чи тільки от тут працюєте і все, нікуди не виїжджаєте?
Так, у нас є іще мобільна бригада, яка вже більше їздить по місту, а наша команда знаходиться стабільно за певною адресою і в певному приміщенні, де саме приходять діти на постійній основі.
Хто приходять? Це місцеві, це переселенці. Кого запрошуєте?
Переважно це діти внутрішньо переміщених особ, але діти всі однакові, тому <laughs> крім дітей ВПО у нас і приходять до нас діти місцеві, чернівецькі.
Це своєрідна інтеграція таким чином відбувається. От чому і ті, і ті? Чи ви просто не розрізняєте дітей, хто прийшов?
Так, дійсно, є сенс і мета проєкту зробити інтеграцію, допомогти дітям ВПО краще інтегруватися на новому місці, тому їм є дуже доречним спілкуватися саме з місцевими дітьми. І за ідеєю проєкту це відсоткове таке відношення десь 30 на 70, тобто 70% переміщених діток і десь 30 місцевих.
Після того, як закінчувався проект, чи отримували фідбек від дітей, чи від батьків, так, чи спілкуються вони далі, місцеві переселенці, так? От, чи відбувається ця інтеграція?
Так, дійсно, інтеграція відбувається, а ми це відслідковували. Якщо у нас взагалі виходить протягом місяця 8 занять, і на першому занятті діти ще більш такі закриті, а вже на восьмому, то вони вже всі помінялися номера телефонів один одному дали, і так само батьки між собою починають спілкуватися, що є дуже цікавим і з місцевими, і з переміщеними батьками, знаходять собі однодумців і підтримку.
Що пропонуєте дітям? От яка програма на цих заняттях? Що саме?
Це такі заняття з неформальної освіти більше, різного такого творчого напряму, STEM підходів, і тут ми з ними можемо дати їм, діткам, психологічну підтримку, емоційну підтримку, в залежності від того, який є запит. І намагаємося в залежності від групи вже підбирати ті заняття, які більш до них підходять. Хоча при цьому всьому у нас є тематика, за якою ми слідуємо до кожного заняття.
Яка, наприклад, це тематика і от конкретно це ігри, що саме? От?
Ну, наприклад, може бути тематика професії. І ми там розглядаємо, які саме професії існують. Ми запрошуємо патрульну поліцію, ДСНСників, дуже тісно з ними співпрацюємо, показуємо на їх прикладі, як працюють певні структури, як вони нас захищають. Запрошуємо батьків з певних професій, робимо різні поробки, саморобки з цієї тематики. Плануємо, ким би вони хотіли стати, і багато чого всього іншого.
Не забуваємо і про рухливу діяльність, різні руханки, бо діти люблять і танцювати.
Так. Да.
Впродовж заняття ми співаємо, не тільки танцюємо, творимо щось. І, ну, що ще сказати?
Багато-багато чого цікавого творимо, так.
Говоримо про дітей, не спитала, який вік дітей, хто може долучитися від і до?
Ну, наразі ми займаємося з дітьми від 5 до 12 років. Але, можливо, буде і розширюватися <laughs> вікова категорія і для більш старших діток.
Чому буде розширюватися? Чи є така потреба зараз, звертаються батьки, що треба теж спілкування більш старшим?
Так, батьки дійсно запитують, і дуже багато запитів, чому для дітей від 13 і вище, ну, старших дітей немає нічого такого. Дуже, ну як, не зовсім немає, а зовсім мало якихось таких от гуртків і місць, де вони можуть збиратися і з ними будуть займатися, бо вони ж теж діти. І їм теж хочеться і поспілкуватися. А дійсно, багато дітей внутрішньо переміщених залишились в своїх школах і дистанційно вчаться, і їм не вистачає самого спілкування, живого спілкування, скажімо так. І це дійсно дуже важливо, якщо будуть вже приходити і будуть групи набиратися для дітей більш старшого віку.
Чи є вже конкретні строки, чи ще немає?
Ні, немає. Ми сподіваємось, да.
Поки це в планах наших, да, тому думаємо, що на квітень, ми так собі плануємо, <laughs> будемо саме такий вік дітей запрошувати і робити пробні групи, дивитися по запиту.
Якщо вийти з простору, то от на місцях, так, куди ви їздите, які заходи влаштовуєте, чим вони, може, відрізняються, як можна до них також долучитися дітям?
У нас є телеграм-канал «Співдія діти Чернівці», де ми публікуємо наші анонси про відкриті заходи, про наші набори на постійні заняття.
Тому можна долучитися, використовуючи ось цей додаток, використовуючи різні месенджери, використовуючи можливості інших каналів і Фейсбуку, наприклад, Інстаграму, там всюди є наші сторінки «Співдія заради дітей».
Ну да, і намагаємося по інших групах розмістити нашу рекламу, анонси про заходи. Тому
Кожного тижня у нас є по 3 відкритих заняття. А що це мається на увазі? Ми домовляємося про партнерство з цікавими різними організаціями. Це можуть бути музеї, це можуть бути майстер-класи від піцерій тих самих, чи солодкої карамелі, наприклад. І вже на умовах таких домовленостей водимо наших діток відвідувати такі майстер-класи.
також відвідуємо театри, вистави для дітей, і ляльковий театр, і театр Ольги Кобилянської, філармонії були. Дякуємо всім організаціям, які йдуть на зустріч і запрошують наших дітей туди. Це дуже класно, здорово, дійсно.
Це безкоштовно чи мають щось платити?
Так, це безкоштовно.
Безкоштовно по попередній домовленості нашої з певною організацією. Ці дітки, які приходять з нами, вони приходять безкоштовно.
Говоримо про людей, а хто от в команді «Співдія заради дітей» в Чернівцях? Хто ці люди, так? Олена, от трошки розкажіть про себе.
Ну, звичайно, ми люди з освітою. По-перше, нас коли підбирали для роботи з дітьми, ми проходили серйозну співбесіду. У нас у всіх є педагогічна освіта або психологічна освіта. Тобто ми навчені працювати з дітьми. І стаціонарно зараз продовжуємо ще працювати також вчителями-вчительками паралельно до цієї діяльності нашої. У нас так склалася команда, що більшість з нас також є переміщені особи, тому нам це дуже близько, ми розуміємо прекрасно, про що ми говоримо, що ми робимо і для чого ми це робимо.
Ви звідки, Олена?
Я з Маріуполя.
А ви, Ольго?
Я з Краматорська.
Хто у вас, може, звідки ще в команді? Представте, хто люди.
Да, у нас наша керівниця Євгенія, вона з міста Ізюм, так само і менторка з партнерства, так само з міста Ізюм Харківської області. І єдиний у нас хлопчина є місцевий.
Це Микола, да, він місцевий.
Так склалася команда. Ось ніхто спеціально так не підбирав, Просто <laughs> так склалися обставини, так підібралися люди, значить, так повинно було бути.
Вважаєте, це плюс ваш чи мінус навпаки? От це сильна чи слабка сторона ваша? І от в чому?
А що саме слабка?
Що ви от більшість з вас все ж переселенці.
Ну, не знаю, я думаю, що це одна з сильних сторін. Тому що, як Лена сказала, це нам близько і це нам зрозуміло. От, бо все ж таки ми розуміємо дітей, і це ми проходимо не вперше.
Вважаю також, що це більше перевага, але Коля нам вносить таку інтеграцію і виходить нормально. Якраз виходить, знаєте, якщо б всі були переміщені, може було би і гірше. А коли от є люди і місцеві, які нам свої такі вносять поради, свої такі якісь ідеї, то виходить нормальна інтеграція, здорова. Ось так.
У вас і діти така інтеграція, і ваша команда така інтеграція виходить.
Да, да. Так склалося, да.
Чому потрібен такий простір загалом?
Тому що діти повинні спілкуватися. А спочатку коронавірус, потім війна, і багато з дітей перейшли на дистанційне навчання, хтось взагалі повністю, ті дітки, які переміщені, багато хто залишився в своїх школах, повністю на дистанційному навчанні. Але і місцеві, вони теж ходять тиждень через тиждень більшість, тому що немає бомбосховищ такого розміру, як потрібно. Тому ось це живе спілкування, його нічого не може замінити. І його дійсно не вистачає. А тут вони його отримують, вони спілкуються між собою, вони розкриваються по-інакшому, вчаться домовлятися, вчаться вирішувати певні конфлікти. Тому це дуже потрібно для дітей.
Як, можливо, можна записатися? Ви казали про телеграм-канали, наприклад, якщо на постійні заняття, це Google форма, можливо, якась існує, чи теж через телеграм-канал?
Є форма реєстрації, за допомогою якої можуть батьки зареєструвати свою дитину. Там достатньо небагато даних потрібно. Є обов'язковим прізвище, ім'я по батькові, є обов'язковим номер телефону, за яким потім контактує наш координатор і запрошує вже на постійні заняття дитину у групу, пояснює всі правила перебування у нашій групі.
Отже, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з менторкою програми «СпівДія заради дітей» Оленою Ніколаєвою, також менторкою комунікаційницею Ольгою Натаровою. Мене звуть Ірина Мартинова. До побачення.
До зустрічі!
До зустрічі!